Вітаю вас.
И я вас тоже завитаю.
Я з України, з Києва, ви звідки?
А я з Урала.
З Урала, нічого собі. А з якого міста Урала?
А город Курган.
Курган. Це вже Урал, да?
Ну это да, это Зауралье.
Зауралья? Нічого собі. На які теми спілкуєтесь, про що розмовляєте?
А давайте вашу тему поддержу.
Та я от тільки-тільки включився, навіть не знаю. Про що почати?
Не знаете?
Та.
Ну, давайте о космосе поговорим.
Про космосі. А ви там дуже спеціаліст в цій області?
Ну да. Я не специалист, но интересно ж, космос это такая тема бесконечная.
Та давайте про наші справи земні якісь. Наприклад, от для чого ці провокації проти країн НАТО от Росія вчиняє?
А это где?
Ну, наприклад, в Польщу 20 безпілотників залетіло.
А Украина тут при чем?
І ви ж з Росії. Так от я питаю, ви до чого, чому ви вчиняєте провокації?
Ну, вы сказали провокации против Украины, а при чем тут Украина и Польша?
Ні, проти країн НАТО. Я не сказав проти України.
Каких краин НАТО?
Країн НАТО. Польща ж входить до складу блока НАТО.
А, а мы провоцировали, да, Польшу?
Ну а хто?
Да, что, доказали вы?
Поляки?
Ну и хорошо, что провоцировали, еще дальше что?
Ні, а для чого? От мета, я не знаю, там хорошо, це погано, для чого?
Да там ошиблись просто, это без, ну, улетели, сбились настройки у них, и что теперь?
Ні, ну ладно, один, два, 20, то ж. Якось дивно.
Да, у всех, они просто вместе все взлетели, и у всех сразу настройки сбились, бывает.
Та як так? Частина летіла через територію України, частина через Білорусь летіла. Як це так вийшло?
Да?
І у всіх збилось.
А сколько километров они пролетели, не подскажешь?
Близько 700, по-моєму.
Да? А Гербера знаешь, сколько может пролететь максималку?
Угу. Гербера? А там інакші були. Там були шахеди. Як ви їх називаєте?
Ну, Гербера, там герани, это не герань, там были герберы.
Герань. Герань називали. В них до 2000 кілометрів у них запас ходу.
Они максимум 300 километров могут пролететь. Там герберы, почитаешь.
Ага, обов'язково.
300 километров максималка.
Добре, хорошо.
Так что извини, дружок.
Та вони би, якби 300 кілометрів, вони навіть би Білорусь не перелетіли, не то що вже Україну.
Да посрать вообще. Ну и полетели, и полетели. Что дальше-то произошло?
Ні, я питаю, для чого це?
А, не, я ж тебе говорю, ошибка, случайность.
А, помилка, я зрозумів.
Ну, сбились настройки у них. Да.
А в пілотів, які над Естонією літали, теж навігація збилась, да, що вони там?
Не, там четко полетели посмотреть, как дела в Эстонии.
А для чого?
Да как посмотреть, переживаем просто за этих прибалтов.
За кого?
Переживаем просто за них.
Да.
Да.
А за себе чого не хвилюєтесь?
У нас все хорошо.
Та як хорошо, он в Новосибірській області он школа рухнула.
Нет, ты подожди, мне вопрос. Вопрос ты мне кучу задал.
Та.
А теперь скажи, ну, в Польшу залетели, над Эстонией пролетели. Что дальше-то произошло?
Що далі відбулось?
Ну,
Ну, дивіться, поляки повністю закрили кордон з Білорусією.
от кого?
З Білоруссю.
Так они до этого закрыли-то еще. До того закрыли еще, как полетели.
І плюс, виходить, тепер, що навіть оті товари, які Китай відправляв до Білорусі і на Росію йшли через Польщу вони, да, чи там через порти йшли, Гданськ, Гдиню.
Ты даты не вспоминай. Ага. Подожди, подожди. Нет, нет, у меня тут тебе вопрос такой. Так почему не начали войну-то с Россией?
Тепер вони повністю ж
НАТО почему не начала войну с Россией?
вже ж вони не можуть потрапити. Зараз там ж вони ж включили статтю 4, йдуть консультації. Кордон повністю закритий.
А, консультации и дальше что? И да и срать на них, на эти консультации.
Поляки стягнули скільки там, близько 40 тисяч військових на кордон.
Так это понятно.
О.
Они стянули еще до того, как шахеды полетели, я тебе говорю.
А, ні, а для чого було взагалі відправляти?
Я ж тебе говорю, проверяем вас настрой.
Для чого ця конфронтація? Ви плануєте нападати на Польщу?
Ну, конечно же, собираемся. Мы всех захватим, не переживай.
А для чого? Хе-хе.
А хочется нам так.
Хочеться, я зрозумів. Ну, тобто таке от імперська шовіністська.
Конечно. Вы же хотите, чтобы мы вас захватили? Мы захватим.
Ні, абсолютно не хочемо.
Ну, вы же вот теперь получаете.
Ну, ой, для чого починаєте матюкатися?
Это не, это вы так, у вас, кстати, на телевидении так говорят все.
Та як? Ні. Я, знаєте, покажіть мені, будь ласка, хто всі говорять.
О, у вас, кстати, да, на марафоне очень много разговаривают так.
Хто говорить, хто от використовує нормативну лексику?
Ну, ведущие даже матерятся, ведущие, ведущие.
Ну, ви не могли б мені показати хоча б одного?
А вы сами поищите мат на украинском телевидении, и все, и найдете.
Все. Я зрозумів. Шукаєш сам, да, це, знаєш, це вже коли нема аргументів, не можеш довести свої слова, починається пошукай, пошукай сам, да.
Почему? Нет, я просто сижу в телефоне, ну что я как я вам покажу с телефона?
А для чого на Україну було нападати?
Как я с телефона тебе покажу?
Та ж так. На Україну для чого було нападати?
А когда?
Перша спроба в 93-му році, друга в 2003 році, третя в 2014-му.
А, в 93-м вы напали? Это где?
В Севастополі.
В Севастополе вы напали?
Угу.
В 93-м?
Угу.
Не помню что-то я.
Ну що ж я тобі зроблю? <laughs>
Я был в 93-м году в Севастополе, я там жил. Что-то не помню, что Россия нападала.
Да. Так і в 2014-му для чого було нападати?
Ну да, а чё нет?
Я же так же говорю, в 2014 году никто ни на кого не нападал.
Ніхто не нападав.
Ну где напала Россия?
Може, помилилися, знов не туди зайшли, може, навігація збилась. Мапи не ті були.
Скажи мне дату. Скажи мне дату и место, где Россия напала на Украину-то, твою любимую.
В ніч з 26 на 27 лютого. Було захоплення парламента Криму чи не було? Було. Блокування військових частин було?
Нет, а кто захватил парламент Крыма?
Було.
Подожди, там что, война была?
Військовий аеродром Бельбек захопили?
Я не пойму.
Захопили.
Кто захватил?
Російська Федерація?
Ты с ума сошел? Нет, не было такого.
Ні. Було.
Да не было.
Потім саме цікаве, знаєш, я тепер не знаю, кому вірити, тобі чи Путіну. Той каже, що було, що це була блискуча військова операція. Ти кажеш, що ні.
Не, подожди, ты про 14 год говоришь или про какой?
Про 14-й рік саме так.
И чё? И где там кого захватили? Я понять не могу.
Ну, я ж тобі тільки що назвав.
И кто кого захватил? Не, я не врубаюсь. Не было русские войска.
Російська Федерація захопила Крим.
Да когда, где прорыв-то был? Не понимаю.
Залишили межі своїх військових частин.
Подожди, подожди, подожди. Мне кажется, ты что-то лукавишь. Вот ваши войска, по-моему, там никто даже ни разу не стрельнул.
Та ні. Захоплення, що таке? Що таке військова операція? Це блокування, захоплення іноземними військами, так, військових частин тієї держави, де вони знаходились.
А, то есть мы вас опять обманули, бедолаги. Да посрать вообще. Мне вот интересно просто, где, какие боевые действия были в Крыму и кто кого захватил.
Я ж тобі кажу, захоплення військового аеродрому — це бойові дії чи ні?
Да и хорошо же, захватили, классно мы сделали.
А, ну тобто все, вже визначив, да, зізнався.
Красавцы. Красавцы мы красавцы.
То включаєш дурачка, а то тепер вже красавці.
А вы просто все, ничего не умеете.
Да,
Это дождик у меня, дождь идет.
ми все звільнимо. Та я бачу, в тебе такий дах, такий дуже потужний.
То есть
О, бачиш, от що ж ти на образи вже скидаєшся?
ничего не умеют.
Ні, це просто ми вам просто трошки більше довіряли, як потрібно.
Ладно, побегу я дальше, давай, кепка.
Ясно.
Вітаю вас.
Как дела?
Та потихеньку, дякуючи Богові, Збройним силам України, тримаємось.
Ну, что, типа, я понял. Ну, наверное, правильно с вами. Давайте я уже заканчиваю.
Кого закінчувати?
Войну.
Давайте. Які є пропозиції по закінченню?
Ну, просто закончить.
Ну як? Ну як ви бачите це? Просто закінчити.
Ну, потому что взять и просто закончить.
Ну як це? Ну давайте, от ви президент Росії, я президент України.
Я просто...
Давайте. Ваші пропозиції щодо закінчення, давайте.
Что такое президент Украины?
Ну кажу, ви президент Росії, я президент України. От ми зустрілись з вами.
Я понимаю, где президент Украины?
Я кажу, ви президент Росії, а я президент України.
Где президент Украины?
Я президент України.
А, вы президент?
Так.
<laughs>
Так. А ви президент Росії. От давайте будемо з вами закінчувати.
Ну, все, закончили войну.
Ну. Яким чином?
Просто закончили войну.
Ну як просто? Ну я кажу, заберіть свої війська з території України.
Нет.
Як це ні?
А что такое в вашем понимании, короче, территория Украины?
Ух ти. Що ж ти так занервувався, що ж за 100 грамами поліз?
Ну, нет, ну, скажи.
Територія України?
Да.
Да, те, що визначило міжнародне право, міжнародне законодавство.
Ну, Крым?
І навіть федеральний закон.
Не, давай,
Чекай, дай я договорю. І федеральний закон номер 24 Російської Федерації.
давай так. Крым Крым является территорией Украины?
Звісно.
А, вот.
Так.
А, Запорожская, Криворожская, ДНР, ЛНР является Украиной?
А що таке ДНР, ЛНР?
Это территория Донбасской, вернее, Донецкой и, короче, грубо говоря, Луганской территории.
Що таке ЛНР, ДНР? Ну, давай в деталях.
В деталях это российская территория.
Російські території. Цікаво.
Конечно.
А <clears throat>
И половина Запорожья, половина...
можеш мені на карті показати їх?
Да, конечно.
Покажи, будь ласка.
Ну, сам
Ну що сам, значить, це сам. От я, знаєш, скільки от не дивився там мапу, глобус, от не знаходив жодного разу, ні ДНР, ні ЛНР не знаходив.
сам знаешь.
Нема.
Я тебе говорю не про ЛНР, ДНР. Я тебе говорю про Донецкой республики.
А про що? Ну, Донецької республіки я теж не знаходив.
А, ты уже не в курсе, да? Было такое в Украине.
Знаєш, от заходжу я от на сайт ООН, і там от розписано, в яких кордонах які країни знаходяться.
Нет. Но.
І я ніякої Донецької республіки я не бачу, от не знаходжу там.
Поэтому, честно, вы забыли уже об этом.
Угу. Ні, ми не забули.
Успокойтесь.
І я, слухай, я здогадався, ти, певно, мав на увазі Донецьку і Луганську область України, які зараз знаходяться в тимчасовій окупації.
Забыли уже. Но вы их уже
Хіба тобі на голову?
вы их уже.
Кажу, хіба що тобі на голову?
Ну, реально, вы 8 лет?
Що? Ні, абсолютно.
<laughs> Ха-ха, да. Ну, давай.
Те, що прийшли окупанти,
Докажи. Не, нет, просто докажи. Просто докажи. Вот и все.
прийшли окупанти з Російської Федерації і захопили.
Вот и больше можно, вот кити, вот типа, чепуши, муши, труши. Вот и все. Ну вот реально, честно.
Дивись, ми це все повернемо. Ти як спилася, сидиш, так і будеш далі сидіти в своїй цій
Короче.
Пшов вон. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Батька наш Бандера, да.
Я не знаю, чий ваш батько, хто він. Вітаю вас.
Ну, у вас же сзади.
Ну, це портрет Степана Андрійовича, так, він герой України.
На фоне. Героя?
Так.
А давайте, окей, Google забьем, какой он герой.
Давайте, будь ласка, забивайте.
Давайте.
Забивайте. Це ж ви запропонували, забивайте.
Нету второго телефона под рукой, чтобы с этого забить.
Нічим не можу допомогти.
Ну как?
Ну, от так.
Ну давайте, какой он герой?
Чудовий герой України, який боровся за незалежність України.
Да. Ага.
Угу.
Как благодаря ему украинцев и тому подобное.
О, чого ти так матюкаєшся? Я розумію, що тебе підпалює від української символіки.
Ничего. Да, давай, иди, иди, давай. Ну, давай героя Украины забей и скажи мне, пожалуйста. Вот утри мне нос, забей окей Google и давай, какой герой Украины он?
Який, ну, чудовий герой України, який.
Ну, утри мне нос, забей ему.
Та що тобі його витирати? Піди вмийся, і буде в тебе шнобель, як шнобель.
Ну, как он герой? То есть он герой, то, что вот он вот так вот делал, украинцев сколько по...
Як так от? Як так?
Как так?
Ну як так?
Благодаря ему сколько украинцев полегло?
Завдяки йому полягло українців, що ти маєш на увазі зараз?
Да. Как он служил немецким фашистам и тому подобное.
Німецьким фашистам він служив. По-перше, німці не були фашистами в Німеччині.
Да. А где он похоронен? А где он похоронен? Ну, все просто.
І він не служив фашистам, бо німці, по-перше, не були фашистами,
Ну, а там похоронен.
а по-друге, німці посадили його до концтабору в 41-му році, коли він проголосив українську державу.
Понятно.
Угу.
Лютый националист.
І до 44-го року він сидів в концтаборі. Так.
Лютый националист.
Угу. Хто?
Чем? Кто? Батька ваш. Лютый националист.
Це Герой України.
Это не герой Украины.
Герой України.
Это позор Украины.
Навпаки. Боровся, боровся, як він казав, що настане той день, каже, коли один
Это позор Украины. Это позор. Не стыдно ему поклоняться его.
скаже «Слава Україні», а мільйони відповідять йому «Героям слава».
Слава Украине. Украина когда появилась? Давайте Украина. Когда, в каком году Украина появилась?
Перша згадка в 1100 1158 рік, щось таке приблизно.
Ну, Украина появилась в 91 году.
Ні, неправда.
Правда.
Як держава Україна вперше появилась в 1917 році.
Украина. Держава. Какая держава?
А в 91-му,
Была всегда Российская Федерация. Была всегда Российская Федерация.
ні, Російської Федерації ніколи не було.
Была всегда Российская.
От якраз Російська Федерація з'явилась в 91-му році, а Україна в 91-му відновила свою незалежність.
Не, ладно. Была Новороссия, было все что угодно.
Новоросії. Я не знаю, що ти взагалі якими термінами кидаєшся, до якого, скажімо, часового відрізку їх можна віднести, ти все на кучу, знаєш, так. Закидаєш і. А по ітогу ти видав за всю пропаганду, всю, що знав, всю Скабєївщину.
Ладно. Но был бы я украинцем, мне было бы стыдно поклоняться.
Так і слава Богу, що ти не українець. Сидиш на болотах, сиди далі собі. Ну, питань нема.
Слава Богу, что я не украинец.
Слава Богу, що я не
Ту-ту-ту-ту. Добрый вечер.
Вітаю вас.
Как у вас дела? Вы с какого города?
Я з Києва.
О, столица, прикольно. А я, знаете, поселок городского типа Орбита, недалеко от Польши живу, мне тут 3 километра до польской границы.
Угу. А це в якій країні?
О, Россия, Россия. О чем общаетесь-то?
Росія?
Да-да.
Це яка, Калінінградська область, виходить, чи що?
Самый юг Калининградской области, да.
Я зрозумів. А для чого ви Україну включили, якщо не секрет?
Да, просто интересно поговорить, спросить, как у вас дела, каких-нибудь интересных людей найти, знаете.
Та нічого. Тримаємось, як то кажуть, тримаємось, дякуючи Збройним силам України.
Ну, понятненько. Ну, что еще интересно, спрашивайте, нет. А вы блогер, может, какой-нибудь у вас просто такой
Та який блогер то ви що, ні, перестаньте.
колоритный портрет такой сзади вас.
Ну так, а що ж, це герой України. Та ж, куди ж?
Ну да, каждого свои герои, как говорится. Все вначале одни были, потом другие, а через год, глядишь, и третьи объявятся.
Звісно, так. Ні, в Україні завжди Степан Андрійович був героєм. Це просто радянська пропаганда, знаєте, так його в поганому світлі виставляла.
Да ну что вы, ну бросьте. Подождите, подождите, а Янукович его не лишил звания героя?
Янукович?
Може, і позбавляв.
А, вы не знаете, значит. Ну да, ну просто если вы.
Не знаю. Я не слідкував за діяльністю Віктора Федоровича. Він в більшості страусами переймався.
Да-да, не, я к тому, что не всегда он был героем, понимаете, в чем дело. Я поэтому говорю, у вас такие герои, у вас то одни, то другие, завтра третьи.
Ви знаєте, не обов'язково визначати зірку і героя. Люди самі визначили, що це герой України, який боровся за незалежність України.
Да ну вы бросьте. Да вы
Саме так.
знаете, ну, большинство людей или какая-то часть людей,
Що, більшість чи якась частина?
ну, считает, что он герой Украины.
Більшість на сьогоднішній день вже більшість.
Большая часть или меньшая часть?
Більшість. Ви знаєте, ви поки от Росія не напала в 2014 році, не особливо хто і цікавився, скажімо так, історією, біографією Степана Андрійовича Бандери, так.
То было меньшинство, да-да-да. Да-да-да.
А коли підняли архіви, книжки, почали читати, вивчати, то звісно, що вже люди почали розуміти, так.
Мгм. Ну, поэтому я вам говорю, не всегда он был героем. Не всегда.
Ну.
И знаете, и через 2 года у вас и не будет его, и забудут все про него.
А чому саме через два?
Вы же.
Чому не через три, не через рік?
Ну, давайте через три. Ну, если вам удобнее, давайте через три.
Чому не через п'ять?
Ну, давайте через пять. Как вам удобнее?
Ну, дивіться, от, дивіться, скільки вже пройшло, ну, без малого там 80 років, певно, да, з моменту, як його вбили.
Просто. Мгм. Мгм.
А у громадян Росії далі
Не убили, уничтожили, уничтожили.
підриває, ні, його вбили підступно. Підриває от ваші дубки від постаті Степана Андрійовича.
Ну, есть, есть. Не, ну реально, ну вы знаете, ну мы не любим фашистских прихвостней, понимаете?
Так. Так.
Вот эти Шухевич, который в форме немецкой ходил.
А, мені дуже цікаво, коли Степан Андрійович встиг побувати фашистом.
Ну вот он ручкался с Шухевичем, правильно? Вот если я понимаю.
Я кажу, коли він встиг побувати, встиг стати фашистом?
Ну, я вам говорю, он ручкался с Шухевичем.
Я кажу, ну покажіть, будь ласка, мені цей факт, доведіть.
Да, ну, я сейчас не буду вам искать, вы можете сам посмотреть этот факт.
Не будете. Ну, якщо не будете. Ні, давайте так, якщо ви щось кажете, треба це підтверджувати, так?
Давайте, давайте, давайте.
Так я запитав, коли він встиг побувати фашистом?
Но смотрите, я имею право на свое мнение, давайте скажем.
Та звісно, звісно.
Ну вот, я вам говорю, я вам просто сказал свое мнение.
Ви знаєте, ви навіть можете вважати, що земля плоска, розумієте?
Просто вот таких вот. Да, абсолютно, я согласен с вами.
І скоріш за все, я вас не переконаю. Бо ви мені почнете пояснювати, що в Австралії би тоді в людей би копійки випадали з кишені, розумієте?
Конечно, но только
Все вірно.
так я поэтому и говорю, я вам поэтому и говорю.
Саме так.
Я просто вам сказал мою точку зрения.
Саме так.
А там я вас переубеждать тоже не собираюсь, понимаете?
А я вас її запитував, щоб. Я вас її запитував вашу точку зору, щоб ви мені її розповідаєте.
Мне просто потому что мне все равно, понимаете, на таких, как вы, и вот тот, кто его почитает.
Я кажу, я вас запитував про вашу точку зору, що ви мені її розповідаєте.
Конечно, вы же начали говорить: герой, герой. Я сказал, на мой взгляд, он никаким героем не является и не являлся.
Про що? А я вас запитав, чи ви вважаєте його героєм, чи ні.
Раньше он был героем, потом он не.
Я кажу, я вам заставив питання.
Через 2 года у вас опять будут другие герои.
Я кажу, я вас запитував вашу точку зору, що ви думаєте?
Мы привыкли к этому, понимаете? У нас есть одни герои.
Я абсолютно, абсолютно про це вас не розпитував.
У нас эти герои были 70 лет назад, 50 лет назад, 20 лет назад.
Ви будете зі мною паралельно говорити?
Да, я буду с вами параллельно говорить.
Паралельно будете зі мною говорити?
Я просто вам этот звук отключил.
А, ну тут ти йдеш нахрен, тю. Пшов вон. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю.
Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.